-рогу. Який соколом життєдайним світлосяйним з неба вогонь вірує, у душі наші, зносить землі наші осяює. Знак, якого гербом нашим є, бара ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличо сокола світлосяйного рарога, батька, який вогонь віри у душу, розпаліть нам радість, даруй нам. Прийди, рарог! Та сокіл, ти, сокел, світлосяйний батько наш дайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, бо сяй нині шлях наш тепер. Світлом віри відо православної, світлосяйним духом твоїм, батько, сокел, рарох, світлосяйний. Щой світло рода Батько, роже, прийди, во віри, благослови. Прийди, соколи, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь в Єрві до православної, на землі слив'янської груди православні. Хай відчуємо присутність твої, соколи, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай це через очі людей, православних землі, славянської усяя, ти младцо рід наш радуючи. Слава тобі, Соколо, світлосяйний, слава тобі, роже, слава. Чуємо, дух рога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас. Чуємо вогонь віри у душах наших. Прийди, ророк, прийди, будь посеред нас наповне світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі, діли, образи світлі, життя, праведно утворили, лад навколо себе, сотворяючи предків наших, радуючи. Бачимо, як осокіл дивний зосвари синію летить до нас. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів ророк, світлосяйний, вогонь віри війди православний, на крилах своїх приніс. Землі славянські душі, наші усяючи, слава Рому, слава. Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб це чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріваючі. Прийми, Боже, прийми, Ра Слава рарою, який вогонь віри у душу, розпалює, сходиш ти з усвари, синьо, і світло Божого серця наші приносиш, Батько рароже, осяє світлом своїм родичів у наших, запали вогонь віри, віди православної у серцях людей, родів Слав'янських. Хай кожна душа славянська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, готові світло, праве яви та наве суще, бо ти є все перемагаючий дух віри віди І Бачимо, як твоє твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми благородними, людьми праведними, людьми чесними, лац сотворяючи. бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч. До любомудря світла приходять людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнеться роди Словянські, до любому дря світло, богів, славити на капощах православних. Бачимо коло велике, що руки до сваргі здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері, наші, брати, наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки. Сильні та мудрі, мужі могутні, та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні слави ти з чоловіком до предків помисли послай. Рід слоянський утверджують, Богів прави славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди, од віку й довіку. Слава рарох, Слава! Тож прибудь Рарог з нами повсякчас, і вдень, і вночі в праці на відпочинку в дорозі вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведне життя наші, землі наші, народ наш. Слава тобі, і Світлосені, слава тобі батько наш життєдайний, слава раду, слава. Влади всевічний, Боже роді, народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі, та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже у тобі велика таємно збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе лади, прийди, вроди та на землі наші. Най безла та розбрат згорять гоним марглим крилатим. Ти ж прибуті з нами, Боже, повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш і землі наші. Слава ладу, слава! Слава Отця Велеса, який мудрістю роди, славянські, премножуй душі наші рівноважі. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, Рівновагою душ наших будь з нами повсякчас, вдень і вночі. У праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах рівнуважуй думки наші, Щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, Щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш велесе, наповни мудрості усіх родовичів і наших, щоб мудро жили до світла йшли, рід Словянський укріплювали. Бережи, Рід Слоянський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. Слава Велесу, слава. Батько світовий, де переможе з воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями, наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможе нам всік вам прави наповнитися, усилі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Святого Юду, слава, слава, слава. Тож хай прибуде вогонь, віри з усіми нами всякчас, осяяючи народ наш і землі. Так, слава І.